Дуже багато кажуть, я не можу молитися. А чому ти не можеш молитися? Правильно, в тебе немає практики. Ти шукаєш яких надзвичайних емоцій. Ти шукаєш, щоби зараз щось відбулося в цю мить. І ти, тобі заважає багато того, що буває, оточує нас різна суєта, різні проблеми, різні питання, які нам потрібно вирішувати. І ми, так працюючи цілий день, потім не можемо молитися, тому що в нас немає практики молитви. Ми не навчилися молитися постійно. Тому старці ісихасти вчать Ісусова молитва. Або молитва «Господи, помилуй мене». Господи, помилуй нас, мене, моїх рідних, моїх близьких. І так ми навчимося постійно молитися, ми навчимося спілкуватися з Богом. Бо спілкування з Богом – це так, як спілкування з людиною. Ми відчуємо цю молитву до Бога, коли постійно будемо молитися.